Берці, тепла форма, бушлати, чай, кава та згущене молоко – це нагальні потреби українських бійців в АТО. Волонтери кажуть, свята трохи відволікли тернополян від подій на Сході. Однак воїни, що зараз там знаходяться, потребують постійної допомоги з тилу.
Кава, чай, консервації потрібні, ну, в більшості жестянки. Хлопці просять, дуже задоволені, наскільки я сам їжджу, дуже задоволені домашніми тушонками. Домашні консервації, тушонки – це для них дуже, так сказати, задоволення. Вони дуже раді цьому всьому. Цигарки потрібні. Це таке більше, що нагальне. От сьогодні вечором відправка йде, нам більше потрібно кава, чай, цигарки. На даний час і згущене молоко.
Не вистачає, кажуть волонтери, рибацької сітки і пального, а ще коштів. За них купують необхідне спорядження бійцям. А в кого немає фінансової можливості допомогти, просять приносити теплі речі для переселенців, в основному жіночі та дитячі.
Хлопці самі просять з передової для того, щоб більше в контакт вступати з місцевим населенням на сході. Вони там по школах, по дитячих будинках, по садиках розносять теплі речі, одяг, в дитячі будинки харчі, такі як малиш-малютка, відносять і для того, щоб зблизитись з населенням. І населення після таких їхніх акцій добровільних бійців більше в контакт вступають і більше починають поважати нашу українську армію добровольців.
Нагадуємо, збирають речі на складі логістичного центру допомоги бійцям АТО, що на вулиці Збаразька, 16. Туди можна приходити, аби допомогти пакувати та вантажити речі.